Хе-хе-хе, так, всім привіт! Що ж, буде ще одна серія, як мінімум, тому що я бачу, що є перегляди. Лайки, правда, не 18, так як я просив. Ну, нічого страшного. Що людям подобається, вони дивляться, тому чому б його і не випускати? Правильно? Правильно. Тому приємного перегляду. Всім смачного, хто їсть, а ми починаємо. Що ж, ми продовжимо нашу серію з наймом та заробляння грошей. Давайте подивимося, що у нас тут ще є. Так, у нас які завдання появилися, давайте глянемо. Створіть свій клан. Кальрадія — це земля повна небезпек, але також є можливість, щоб впоратися з викликами, які чекають на вас, вам потрібно створити свій клан. Ось що саме головне. Ваш брат сказав вам, що це можна зробити різними способами, але всі вони вимагають грошових витрат. З цим вас можуть допомогти торгівля або полювання на бандитів за винагороду. Який би ви шлях, перепрошую, не обрали, продовжуючи наодинці, ви станете легкою здобиччю тих, хто натрапить на ваш слід. Ви знаєте, що можете завербувати людей, які підуть за вами серед впливових людей в селах і містах, хоча вони можуть попросити вас про послугу, перш ніж дозволити вам отримати доступ до своїх найцінніших бійців. В корчмах Кальрадії можна зустріти і більш унікальних персонажів, однак вони, як правило, віддають перевагу більш відомим кланам. Збільшіть своє золото до 2000. Ну, ось у нас 3, нам треба 2000 мати. Ми вже, може, мало, але ми нам мало війська і так далі, тому збільшити ваш загін до 20 воїнів. Існує. Досягти рану клану 1. А слава 21 з 50. Нам потрібно славу набрати. Це також набирає слава перемогами, полювання на бандитів і так далі. І виконання завдань. Це одного спутника. Ми наняли тільки ще одного спутника, це сестра щита або сестра меча, точно не пам'ятаю, зараз ми глянемо. Так. Ну і, звісно, нам потрібно говорити зі всіма, розпитати про цей день. Давайте глянемо у нас цей. Діва щита. Поки що такі будуть спутники, ну нічого. У нас максимальний цей загін, тому зараз ми будемо шукати бандитів і піднімати свій рівень, а також будемо заходити в міста і дивитися, чи там, можливо, хтось є з, ну, так скажемо, з персонажів, з героїв і так далі. Так?
У мародери. Ну, тепер ми їх можемо і не догнати, тому що. А ти що?
We got no quarrel with you.
Ну, ми догнали їх. Стій, розбійник, здавайся зараз же. Ну, в атаку.
Under my orders!
Добре, добре. Що у нас тут, як у нас тут все виглядає? Ось так вже наші воїни виглядають. Я порівняно з ними як якийсь безхатько. Скажімо так.
Attack!
Отак. Ну, вони їх без проблем розбивають. Ай. Ну, ось так. Чудово, чудово. О, виноградик. Ну, все заберемо, це зрозуміло. 700. На каравани можна нападати, але я не хочу ні з ким війну розпочинати, з якої фракції поки що. Ну, Мирон. Товкли Мирона, Мирон втик. <laughs> Ой. Сибір. Нам. Ну, я їх не дожену, напевно. Хоча.
Yeah? What do you want with us?
В бій.
On my command!
Ой.
Give 'em hell!
П'яточку. Вони якимись камінцями кидаються, чи що це? Оп. Він пригнувся. Опа. Ой, ой, що тут це по тобі прилітає? <laughs> Ну, давай, давай.
Все забираємо, все будемо продавати. 721, було 800, тому що втратили вже. Поки що економіка бажає кращого. Денний звіт фінансів. Тож мінус 160, вже 500. По масло ми лишаємо. Це гірше, ніж в мене, це також гірше. Це так. Ну що ми получимо? 500 голод. Ну ще на якийсь час хватить. Давайте зайдемо в корчму. Ставимо один, домівка чи караван, мандрівники, корчма мандрівники. От би. Шкода, що турнірів ще немає. Давайте в турнірах можна було би заробити гроші. Так. А може таки напасти на караван? Північна імперія. Давайте збережемося і спробуємо напасти на караван. Чому ні? <laughs> Тут ще це помилка. Ну, побачимо. А ми можемо їх і навіть не догнати, ви розуміли. Так. Ладно. Щось не хочеться на них нападати, поки в них за спиною ціле військо.
Селяни, селяни. Можна це і села розграбовувати, теж варіант. Це вже якщо грати агресивно. Мені такий геймплей не дуже подобається, але що? Тут якраз це все буде і робитися і постійно. Тому як так, як воно є. Будемо вертатися сюди. Можливо, натрапимо на якийсь караван. Ні, ну. Це жах. Було пару караванів, просто їх просрав. Влад. <laughs> Село Влад. Все, я тепер бачу все. Та ну. Я щось прогавив? О. Сюди, сюди, сюди.
We're not looking for a fight.
Які, якщо ви... Все правильно, все правильно. 30 мародерів. Дякую, дякую.
I'm in command!
Вперед.
Charge!
Що з графікою? Я не знаю, що тут пойми куди. Ні-ні-ні-ні.
Attack!
Не відпускати.
Відпусти, це було б. Мені коштувало б мені рівня. А що, не рехає вже дамаг тепер, чи що? Має регати, вони ще не втекли. Ось. Ні, це везучий 100%. <laughs> Я казав, що він везучий! Жах! Жах! Так. Ось. Може не от вже нема. Доганяй, доганяй, доганяй. Не може відпускати.
Yeah? What is it now?
Ось ви не хочете грати, може ви візьмете на все. А міг здатися. Все одно полон взяли. Ну, бачите, зерно, чудово. Хавчик. Мені цікаво, чи це вже обнова, чи воно так завжди було. Показувало пристань, так далі, я вже не пам'ятаю просто. Давайте глянемо. Що це обнова вже є, це просто чудово. Ні. Змістити в розубі, набрати війська, купити товари, п'ять деякий час. Таки це воно ніяк не реагує. Давайте продамо. 1700 чудово. Давайте глянемо наш загін. До речі, що з мародерів за літом виростає? Перескіл дає удар. Жах. Як ти, людино?
Я в шоці. Що з ними можна робити, до речі? Тільки наймати. Поняв, да. Добренько. Списник. Нам потрібні ось ці хлопчики. Так. Наліво нам, по-моєму, так? Так, нам наліво. Ну, от це вже воно, то вже чудово. Так. Давайте далі будемо просуватися. Нам ще потрібно заробити. Я перепрошую. Ми ж таки що продали. Я не підтвердив просто. І все правильно, де? Воїни, воїни, Олеже, воїни. Тут все за гроші лапається. Олеже. Ну, слушай. Що в них експа є, то за експу. Ось тут буде помилка. Що ж, почнемо цей нерівний бій.
I'm in command!
Зараз дуже багато поляже воїнів, яких я тренував. Слухай, якщо хтось знає, підкажіть, будь ласка, це таке має кінь рухатись, чи це в мене тільки якесь таке? Тобто я швидше не можу. Це максимум. На shift. Тому прискорення, насправді ні, прискорення нема. Ах ти що?
Ну це ні в які ворота, дядьку. Ай-яй-яй. Може, мої таки переможуть. А от мені дали по голові. А, ну лишилося ті, що на конях, вони мають перевагу. У мене пікінерів, на жаль, нема. Ну, тут не за списом я. Ні, ні, ні. Давайте тоді будемо перемотувати. Це може бути дуже довго. Залишився один. <laughs> Застряг, дядько. Чудово. Чудово. Не зміг я, змогли мої воїни. Чудово. Молодці. Просто супер. Супер. Ну, бачите. 7 плюс 5. Все, що на нас лишилося. Ну, я, в принципі, не знаю, чи це була помилка. Подивитися на це все.
Але я впевнений. Ой-ой. Ну і що? Ми до міста доплентаємося, я думаю. Так, довго, але ми доплентаємося. Так, торгівля. О. Давайте почнемо з цього. Дерев'яні щити оці погані. Зразу ми їх продаємо. Довгий лук. Лук 15 клас. Лук, швидкість стати. Ну, на жаль, я луком не володію. Так, це що у нас? Фліса. Ну, от вона ніби довжина це не ліпше, ніж в мене, але на десятку урон менше. Мені це не подобається. Так що ми її продаємо. А, вона не одна ж. Йо, як це класно. Продаємо, продаємо, не думаємо. Так, ширський кінь, бойовий кінь. Ключна тварина. Ну, потім поміняємо. Легку зброю також продаємо. Поки коні взагалі не будемо продавати, тому що це, ну, от поки це все ж таки вагу. Ми перевозимо. Ювелірні вироби. Чудово, давайте, 300. Хутро. Чудово, кераміка. Все ж таки, от, мабуть, я буду на каравани полювати. Вплив Османської імперії. Полотно. Шкіра. Залізні інструменти лишаємо, а оце все продаємо. Таке барахло. О, ліпше, ніж в мене. Надягаємо. Продаємо. Так. А що таке тяжке? Риби забагацько, чи зерна забагато? 60, для чого мені стільки? Правда. М'ясо.
У мене кабани є, кабанів багато. А нам не потрібно. Все чудово. Прибуток 5000. Добрий день. Просто чудово. Тепер, можливо, навіть щось можна буде купити. Ні, не можна щось купити. Бачу ціни, бачу, розумію, що не можемо. Почав війну проти фракції Асирая. Ну так, а що зробиш? Таке життя. Так, оскільки нам дали по голові, нам потрібно знову наймати. Давайте глянемо, що у нас в корчмі. Та всіх полонених ми продаємо. Давайте глянемо, хто там є у нас в корчмі. Безсумнівно. Містянин.
Peace to you, stranger. What is your name?
Давайте такого мені нагадує. Фаркуата, тільки вже такого трохи в ширину. <laughs> Мене звуть GRIMTOR, пане, розкажіть про мене хоча б. Так, я з одного гірського клану на далекий сході. Не знаю, знайомі ви із укладом. Я постараюсь пояснити. Чоловік іншого клану вбив мого батька. Ну, зрозуміло. Ні, нам такі люди не потрібні. Так, о, танцюєш. Йому не можна довіряти. Ах, мої вибачення, пан, може ви щось... Чекай, декого? Ага. Ого. Раніше такого... Я не пам'ятаю раніше такої функції, значить добавили, молодці. Або вона була, я просто на неї не звертав уваги. Так, ну що, я думаю, планую ще зробити один набіг на цей. Один набіг і на цьому можемо закінчувати на сьогодні. Так, що у нас тут ще є? Давайте подивимося. На загін. Це максималка. І ми дуже сильно. Ні, ми побиті, ми дуже страшно побиті, тому давайте, мабуть, на цьому закінчимо. Ми будемо тут відпочивати, залічити рани. Я ще забіжу, подивлюся трохи. Ага. Чекайте секундочку, давайте глянемо, що у нас тут.
Ну, це турніри, якщо рівні по турніри, так ви
You're dead!
Так ви платите за бій. Угу. Багарата Омор. Ну, на жаль, ми не можемо туди полетіти. Нас там будуть плани всі бігати. Ну нічого. Що ж, всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, діліться з друзями. І побачимося в наступному відео.